Я отримую стільки листів, які я час від часу пересилаю команді від військових дружин або від, просто від військових, які діляться зі мною страшенними речами і кажуть про те, що наша музика дає їм можливість не забути і пригадати, і тримати своє кохання, яке вони втратили. Для мене це е, і скарб, і неймовірний біль, тому що я, як людина, яка переживає все на собі і пропускає все через себе, я потім, мені неймовірно важко і боляче, е, і мені виступати інколи часто боляче. Я не хочу брати цей тягар, але я його беру на те, щоб, якщо я вже можу комусь допомогти, одній, двом людям, я не ставлю багато, е, то я це зроблю. Зроблю це до кінця. Все, що є в моїх силах, я спробую зробити таким чином, щоб пом'якшити їх біль, або навпаки закарбувати в пам'яті, допомогти закарбувати в пам'яті найщасливіші або якісь будь-які миті з тими людьми, яких поруч з нами немає. Для мене це є основним завданням.